Ці події були ще коли я була там, і я пам'ятаю всі ці оперативки, коли ми це все обговорювали, і ти точно була занурена в цю тему, і це взагалі, знаєш, сприймалося для людей, які в тему не занурені, як якась велика провокація.
Просвіта була от основною організацією, яка взяла на себе маріупольську частину цієї справи, тому що насправді виставку привезли із Києва, і до того вона вже була в Донецьку, і привіз її до нас у Маріуполь такий собі Юра Матущак. Я на той час ще не знала про нього взагалі нічого, хоча насправді, так, забігаючи наперед, скажу, що це просто така легендарна людина для Донеччини, тому що він, коли ще навчався в Донецькому національному університеті, ще був студентом-істориком, він організував громадську організацію «Поштовх». І, власне, ця організація і видавала першу україномовну молодіжну газету у Донецьку. Він зорганізував фестиваль вертепів, був одним із засновником руху, який домагався того, щоб присвоїли ім'я Стуса Донецькому національному університету. Я тоді взагалі нічого цього не знала, просто побачила хлопчину з такими прекрасними, світлими, відкритими очима. І це все на тлі, знаєш, якогось такого хаосу. Хаос створювали представники комуністичної партії і прогресивної партії Наталії Вітренко. Здебільшого люди поважного віку. Багато дуже було серед них фріків. Та? От, фактично ми їх знали там по якимось іншим заходам, знали, що від них очікувати. От, але тоді вони не давали сказати жодного слова. Не давали Юрію, який, власне, цю виставку мав би презентувати, перекрик, фашизм не пройдет, якісь такі от дурні слогани і речовки. Тобто це все перетворювалося на суцільний базар. І я просто пам'ятаю, як спочатку Анатолій Михайлович Мороз намагався там якось все це взяти під якийсь контроль. І на нього спрямовувалася частина агресії. І тоді, я не знаю, чому, ну, от, знаєш, просто так от зреагувала тоді на цю ситуацію. Насправді, в рамках відкриття виставки була заявлена прес-конференція. І от я встаю зі свого місця, повертаюся до мітингуючих і кажу, значить так, будь ласка, організуйте нам тут тишу, тому що завтра ви будете нам, журналістам, розповідати, які ми продажні, що ми пишемо, а ви просто нам не даєте з'ясувати взагалі, що тут відбувається. Дайте мені зробити свою роботу. Ти знаєш, Це якось дивовижним чином подіяло, ми заспокоїлися. І я почала ставити запитання. Проте, звичайно, відповіді, на які, звичайно ж, я знала. По-перше, я у Юри запитала, чи була засуджена ця організація на Нюрнберзькому процесі. Він, коли <laughs> почув це перше запитання, знаєш, я пам'ятаю цей момент, коли ми зустрілися очима. Він посміхнувся, сказав, так, звичайно, ні, і почав розповідати цю історію. Я далі почала говорити питати у нього, власне, коли ОУН була заснована, невже її насправді фашисти заснували? Він сказав, та ви що, ні, це ще Євген Коновалець, це ще ж задовго до Другої світової. Ага, знаєш, мені здається, що ті також почали, ну, мітингувальники, почали це слухати. І так, питання за запитанням, питання за запитанням, Юрій отримав змогу взагалі розповісти все про те, що він хотів сказати. І скажу, що вже після, по завершенню прес-конференції, до речі, більше в самій залі, от це проходило все в приміщенні краєзнавчого музею, так от, власне, в самому краєзнавчому музеї, в приміщенні вже не було такого тлуму, балагану і хаосу, тому що вже ми перестали їм бути цікавими, мітингувальники перейшли, значить, на вулицю, і там ще якісь сутички були з нашими проукраїнськими активістами. Вже після цієї прес-конференції ми з Юрою познайомилися і провели не один, скажу так, не один захід в Маріуполі і з тією таки просвітою. Потім з нами вийшов на контакт історик і філософ пан Роман Кісь. Він дуже цінував те, що робить Юра Матущак, і підтримував і нашу діяльність, і нашу просвіту, ну і взагалі, знаєш, таки проукраїнський рух у Маріуполі. У 2014 році Юра був одним з перших, хто записався добровольцем. І одним з перших, хто загинув. Він не вийшов із Іловайська разом зі своїми друзями, і його справу надалі продовжив пан Роман. Він регулярно приїжджав на Донеччину і привозив з собою газетку «Поштовх», яку вже видавав він сам. Знаєш, це було так зворушливо дивитися на те, що от для людини важливо, що справа жива, важливо, як він говорив, розбудовувати ці горизонтальні зв'язки між Сходом і Заходом, не Сходом і Заходом навіть, між людьми, які живуть в східній частині України і в західній частині України. Він часто бував в Сопіному, в Широкіному, приїздив тоді, ми в основному в Маріуполь з ним спілкувалися, але коли я перейшла на роботу в Краматорськ, він і туди приїжджав, знову ж таки ми говорили і по газеті, якісь матеріали допомагали йому готувати. На жаль, пан Роман помер Він вже в інших світах, але, знаєш, оця історія, він передав історію про Юру багатьом своїм друзям у Львові, от, і знаю, що зараз ну, справа його однозначно житиме, оскільки ще коли я працювала в Донецькій обласній військовій адміністрації, ми встигли зробити школу журналістської майстерності імені Юрка Матущака. От, дуже прикро, що широкомасштабне вторгнення не дає розвернутися цій школі на повну потужність. Ми провели всього кілька сесій, от, але, скажу, знайшли просто таких прекрасних молодих дітей, молодих людей, які хочуть займатися журналістикою. Вже їм встигли розповісти про те, яким був донецький активізм, да, як було бути активістом. Боже, це страшно навіть порахувати, там 2 десятиліття тому. Приїздив до нас у Краматорськ і В'ятрович, який і був натхненником створення цієї виставки «УПА. Історія нескорених». І ми зустрічалися з ним, з Сергієм Стукановим, це побратим Юри Матущака. І знаєш, і було настільки приємно озирнутися назад і подивитися, з яких ми навіть не з нуля починали. Ми починали з величезних, з величезних мінусів. І оця така ревізія зробленого, вона була дуже-дуже корисна, вона і зараз є корисною, тому що ти розумієш, що от начебто в нашій свідомості, здається, нічого не змінюється. Ми досі боремося за Україну, за її незалежність. Але якщо взяти, згадати, якими ми були, хоч і називаючись уже незалежною українською державою, то просто жахаєшся з одного боку, а з іншого боку приємно, наскільки ж все ж таки ми міцні. От.
Поштовх діє? Як думаєш?
Однозначно, однозначно. Кожна така ініціатива, от якою б вона маленькою не здавалася, насправді вона робить просто величезну справу. Тому що зараз, і я знаю, що зараз багато людей відчувають таке, знаєш, ну, якщо не розпач, то якусь таку от безсилля. Да? Здається, що твій внесок в перемогу, якщо ти безпосередньо не на лінії фронту, то здається таким малим, дрібним, нікчемним, але насправді не буває малих справ. І нам кожному потрібно про це пам'ятати, тому що так, кожен на своєму місці, своїми малими справами насправді здобуває нашу велику перемогу, яка буде одна на всіх, яка обов'язково буде, тому що це, мені здається, просто вища справедливість, так має бути.